Слава Україні, товариші! Сьогодні на такому бомбезному Тлумацькому озері. Тут собі тако заїхав. Люкс. Лісок. Підемо зараз по дрова. Бо мангал взяв. Будемо палити вогник. Картопельку запечемо з бужениною. Тут закинув я два флета. Опа, щось в мене вона провисла. І тут дві пружини, гарбузики на карася. Там на коропа. Попапчики маю різні. Будемо пробувати по прикормці. Тут у мене карп халібут і метод пелець. Двойка. Це на флетовський я зробив. Ну, правда, щось не дуже ця прикормка добре. На флет іде, не ліпиться добре. А на пружинку то така карась, часник, конопля. Там ще є пшоно, комбікорм і кукурудзи консервованої добавив. Так що сьогодні з ночівлею тут. Надіємося на вечірок. Вечір, ніч, ранок. Людей трошки є, але не дуже багато рибаків. З того берега. Погода щойно сонце було, так жарило, що просто капець був. І от хмарки налетіли, повний штиль. Був вітерець, вже все, повний штиль.
Так, йдемо зараз по дрова, підтягну вудочку. Ще взяв таку на пробу силіконову кукурудзу. Тут в мене попапчики, конопля. Такі великі є, 12-ки. Це на одну я поставив флюрогель. Це тонущий пелець. І такі пінотіста на пружинку з різними запахами. Так, 3 хвилини. Дрова є. Вон там буквально метрів 20. Ціла купа вже порубаних, сухих, порізаних. Класно тут. Дрова є, близько. Треба напрягатися хоч чимось. Так, надіємося на цікавий улов. Хто не в курсі, рибалка тут платна. Лящ тут, по-моєму, є, амур, короп, карась крупний. Що ще? Даже казав, що форель тут запускали, не знаю, чи вона вижила. Багато тут видів риби є. Був я минулого року. Тут зараз появиться ссылка на відео зверху. Так, чоловіки вже що збоку збираються. Бачу по садку, що нічого нема. Так, дали мені білет. 180 гривень. Досить дешево. Той рік щось було дорожче, по-моєму. Та точно було більше платили. Може і ні, може я не пам'ятаю, бо то ми 3 сектори були зайняли. Але щось по перспективі кльову <laughs> не дуже. Проблема ще в тому, що я без закорму. Можливо, якби я закормлював... О, щось тут дьоргає. Можливо, якби я щось закормив, був би якийсь, можливо, кращий результат. Але я не мав нічого для закорму. А в магазині рибальському, коли зайшов, то у них теж не було. Та й все, ну, типа ракета в мене є, але чим буду закормлювати? Такою простою прикормкою воно не думає, що дасть результат. Та коротше, як буде. Розслабляємося, релаксуємо. Я тут трохи розчистив, тому що тут все було десь метр камишів. Я заліз в воду, тут повитягував їх. Тако собі порозчищав. Тут накидав камінчики, щоб міг захід мати до води, там руки ополоснути, садок закинути, якщо щось ловлю.
Так, то тут такі сектора досить зарослі. Той рік було менше. Блін, такий удар був. Плотвичка. І то забагрилася. Плотва мене не цікавить. Дуже погано ліпиться. Коротше, фігню я зробив з цим. Я ще додав меласи, я не знаю, чи воно щось допоможе чи ні. М'ясо, картопелька. Перемішав в кульку. Приправа для картоплі. І сіль. Зараз будемо на шампур надівати. І фольгою перемотаємо. Дивіться, яка краса. Аж слинка тече. М'ясо, картопелька зараз фольгою перемотаємо. Там ще в мене є пів шомпора. Народ, дивіться, хто до мене завітав. Пан Підлящ. Гарно за нижню губу. Тут в мене було пінотісто криль. Смак. Це відчіпаємо зараз. Ох ти що. Блін, це удари. Але щось взагалі, походу, нема нічого. Та як, блін? Бачили, як било? Це жесть. Як, блін? Крильовий. Хоче криля. Блін, але які удари були, я думав, що там... Як воно не засіклося, гачки гострі. Трохи я <laughs> дозволожив прикормку, тому що воно не ліпилося взагалі. Я не знаю, ну зараз вже більш-менш, ну явно це прикормка. Цей халібут карп. Якась вона не для флету.
Поперезакидав я свої ріжпаки. Вже добре хоч флет ліпиться. То я щось трошки на початку нервував. Так, ставимо нашу смакоту. Ух. Майже 9 година без 20. Перезакинувся вже півгодини і тишина. Один мінус такого приготування у фользі, що не видно, стан готовності через фольгу. Так орієнтовно я на 20 хвилин поставив. І обертав весь час. Дуже трудно це знімати. О, сок. Потім поприбираємо фольгу. Ну, гаряча. <coughs> Стільки соку вилилось. О, це смакота. М'яско з картопелькою. Бомба. Гаряча. Так. Буду зараз на ніч закину на виповзк. Такий маю більший гачок. Одного виповзка зараз стиряємо сюди на базу. Паскудник. Ух, який активний. Можливо, щось цікаве. Піймаємо. Так, 10:30 година, перезакинувся, покльовок нема. Щось я вже починаю переживати.
Щойно була покльовка на виповзка. Так, 12 година. Перезакину я вудочки. І буду зараз лягати трохи кимарити. Можливо, щось буде зранку цікаве, тому що зараз повний ноль. Нічого не бере. Так, 5:30 ранку. Вже видніється, перезакинув вудочки. Що вночі, в третій ночі перезакидав. Нічого не бере. Глушина повна. Вже що я тільки не пробую, виповзка. І різні бойли, і різні куки. Пружинка, флет. Безрезультатно. 6:30 година. Зараз вже сонце буде появлятися. Але воно буде за лісом. О-о. Щось таке все-таки дзібає. Так, 8:20. Покльовок так і не було. Зараз будемо ще раз перезакидатися. Останній раз, якщо вже нічого не буде. Година 10, 11. Будемо виїжджати геть. Тут же даю великий бойл з малим гачком, щоб плавучість була більше. Тут пелет і піно, такі євка плаваюча. Підлящик. Пінотісто криль.
Третій підлящик. Нижня губа. Ну, вже хоч щось. Так, 10 година. Вже трохи речі зібрав. Щось подзьобує, але нічого такого. Три підлящика зловив. Нема що навіть показувати і брати. Садок дурно замастив. От таке то. Рибалка то лотерея. Але ніхто особо нічого не ловив. Багато людей не було. Але чоловік, який білети роздавав, то казав, що хтось там на тому березі, по-моєму, був чоловік, то пару карасів зловив. А так більше ніхто нічого. Так, товариші. Змотую я свої вудочки. Діло то вже не буде. Майже 11 година. Половина 11. Якщо точніше. Ну, на даний час не рекомендую нікому. Тлумач сюди на це озеро їхати, кльову нема. Ні в кого. Так що, що маємо, то маємо. Бачите, мені щось часто не везе. Прольоти. Ну, але розвідав, я дуже давно хотів сюди поїхати. І поїхав, називається. Зато тепер розвідав і вже, мабуть, цього року, можливо, ще в осінь поїду. Ближчим місяцем точно. Бо то не дуже близько. 60 кілометрів в одну сторону, 60 в другу. Навіть трошки більше. Так що таке, всім дякую за перегляд, за підтримку. Слава Україні, всім пока.